Так. Крістіна. Тільки у мене Крістіна і Максик Лірочка.
И Лера поставить.
Угу. Я бачу.
Это Григорий и я?
Вони гарні дуже.
Нет.
Так.
Это все камеры повключали.
Так.
Лера, и хватит себе имя менять. Вечно.
Так, добре. Ну, добре.
Что если меня мама переименовывает, а я хочу такое имя оставить.
Добре. Так. У нас сьогодні з вами в нашому підручнику, в нашому, то там є подорож «Завітаємо до театру». То ми колись з вами вже малювали театральні декорації було у нас, але
Нас
Так, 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 так.
сьогодні у нас є більш детально, ми повертаємося до цього, і ви бачите фрагмент казочки про козу Дерезу, так?
Да, пиздец. Почему ЛГБТ
І декорації, якщо це спектакль, то художнє оформлення сцени, художнє оформлення сцени.
Как идет концовка, да, история?
Ну і от
Как оно сочетается?
можна зробити фон і гарний малюнок, такий великий дуже, так?
Выключите кто-то микрофон.
І на фоні цього ляльками показувати виставу. На це якщо ляльковий театр. Ви бачите, отут дві ляльки, мабуть, це ляльковий театр. Подивіться, отут декорації до різних казок, це оформлення різних казок, сцени в театрі.
Да.
Дивіться, казкове містечко, маленький будиночок, хто там може жити?
Ну, жесткий, жесткий чел.
То треба подивитися, хто там може жити.
Иващенко.
От ще.
Гномик, гномик може жити, гномик.
Може. От гноміка я б, мабуть, сюди поселила. Не знаю.
Выключи микрофон, Иващенко.
Подивіться,
О, пришлось сыграть паровозик МГ.
подивіться. Е, ну, це вправа на створення будиночків з геометричних фігур.
Паровозик МГ.
Як створити будиночки з геометричних фігур?
Не, ну просто.
Иващенко, выключи микрофон.
Подивіться, то тут можна взяти різні геометричні фігури і з них зробити за вибором різні будиночки. Подивіться, як цікаво. Цей будиночок схожий на яблучко.
Цей будиночок на морквинку, цей на грибок.
Так.
Це дуже цікаво.
А я колись малювала.
А ми сьогодні все будемо малювати. Черв'яки, там живуть черв'яки.
Ви знаєте, діти, в нашому підручнику, в нашому підручнику це вміщено, і в нашому робочому зошиті вміщено це.
Можна? Алла Вікторівна.
Яка то сторіночка? Зараз скажу.
А я вже знаю, що сорок п'ять.
Це сторіночка, це двадцять перша робота, і сторіночка сорок чотири, сорок п'ять. сорок чотири є, так, є, воно є, і сорок п'ять на ній можна малювати.
сорок п'ять.
Тобто можна намалювати декорації до різних казок.
Алла,
Намалювати декорацію і придумати казку. Кірочка, що ти хотіла сказати?
Ты не мог?
А можно нарисовать? А можно, а можно нарисовать свой любимый мультик?
А?
Можно нарисовать любимый мультик?
Можна. То то буде навіть цікавіше, тому що тут у нас нам приготували вже готові. І людина може вибрати, намалювати, може свій хто сказав, а я намалюю великий кавун, і в ньому будуть дірочки, там будуть мишенята жити. Ну, можна ж зробити як завгодно. Давайте подивимося спочатку.
Дякую за ідею. Дуже дякую за ідею.
Давайте подивимося, як нам пропонують. Так, тихенько.
Алла Вікторівна.
Я буду олівцями малювати.
Та, олівцями також мені подобається. Давайте ми подивимося, як художники нам пропонують намалювати це. От як будуть яблучка малювати, мабуть. Будиночок який з яблучка. Ну, я також так роблю. Це тому, що яблучко не пласке, а воно, бачите, об'ємне. Там буде... Ой, господи.
Починається. А воно не закінчилось.
Так, нічого той дитині не подобається. Нічого.
Я можу намалювати, який я захочу.
Те, що ти захочеш, то тобі просто художник показує, як це зробити.
У меня ручка на листик упала. Так, добре.
Алла Викторовна, у меня, у меня ручка на листик упала.
Так.
Он испачкался. У него какие-то там черные пятна теперь.
Віконечка,
Так. Вот так.
Алла
антена, телевізор дивитися,
Переверни листик. Переверни листик. Делаємо.
фон обов'язково. Яблучко, то воно яблучко, воно не скляне, не скляне, воно не прозоре, воно гарненьке, воно може бути червоне, може бути жовте, помаранчеве, будь-яке.
Олівцями буде красивіше.
Ще, мабуть, травичку, воно ж не на снігу.
Алла Вікторівна.
Так, я так і знала. Бачите, як гарно.
Алла Вікторівна.
Можна щось запитати?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
А я буду гарбуз малювати.
Так.
І я, і я, і я арбуз малюю.
Так. Так, то можна, ну, арбуз – це кавун, це якщо зелений.
Я гарбуз.
А гарбуз, та тиква, тиква, гарбуз, то
Я буду малювати гарбуз. Я тихо малювати буду.
Я малю.
можна будь-яку.
Я грибок малюю.
Крім того, діти, це ж можна подивитися, у вас же ж є зразки навіть ваші, бачите, це сторіночка сорок чотири, і там є зразки, як можна все.
Ми вже колись таке схоже малювали.
Ну, ми не таке малювали, ми малювали різні е, театральні декорації, але будиночки не малювали, будиночки ще не малювали.
Ні, просто в мене ось є. Просто в мене ось є. В мене ось є просто.
Так, я можу вам сказати наступне. От ви зараз подумаєте, по-, б-, покладіть там підручник свій, покладіть ще, спа-, згадайте, як тільки но художник показував, як він це зробив. Спочатку, як це було? Е, олівчиком тоненько, для того, щоб не було сліду, якщо б треба щось витерти. Потім, ну, спочатку, по-перше, спочатку треба ж придумати цю історію, зві-, що це буде, придумати, потім намалювати, зробити, ем, тоненьким олівчиком, так, щоб це було, можна витерти, якщо щось не сподобається, домалювати. Потім, коли починаєте розфарбовувати, тоді розфарбовуєте саме або яблучко, або будь-ка, або будь-що ви будете малювати, будь-який будиночок. Крім того, обов'язково там повинен бути, е, він же ж не літає в повітрі, а там і фон є, і сонечко є, і травичка є, і будь-що є. Я можу, діти, зараз ще зробити наступне. Ну, не знаю. Можу з вами по- Стойте!
Але Вікторівна, а якщо у мене буде яблуня?
Я м-, як мож-, можна.
Можна яблуню?
Я можу ось що зробити. Можу вас на п'ять хвилинок залишити. Для чого? І підключити вам саме Аргентину, якщо хочете. Бо я вам її не показала. Вона у мене не, не спрацьована.
Давайте. Давайте.
Давайте.
Давайте.
Поки ви, поки ви будете малювати, а я ж потім вийду до вас. Ви ж нікуди не дівайтеся.
Так, добре.
Нікуди, будемо малювати, чесно.
Якщо ви мене не побачите, шукайте мене ще раз.
Добре.
Добре? То у мене була
До зустрічі.
Так.
Аргентина, я її зараз...
Добре. Ми не втіка, ми не будемо втікати.
Так, не тікайте нікуди. А я тоді буду, знаєте, діти, виходить, Уроки <laughs> частинками викладати.
Так, не буду.
<laughs> Частина перша, частина друга. А у мене мені діти казали, що, а ви знаєте, Алла Вікторовна,
І частина третя.
Частина третя. Ой, частина четверта.
мені, мені один хлопчик розказав, як він другу частину дома дивився всією сім'єю. Він каже, батькові дуже сподобалося фільм, який ми дивилися про Аргентину, про Бразилію.
Алла Вікторівна,
Друга частина, це була друга частина.
Алла Вікторівна,
Та, зайчка.
а можна намалювати цвіток, ц- е, цвіточок там, де домик буде в цвіточку, можна?
Можна. Уявляю собі, що це буде за будиночок. А де ж вони будуть жити там? На листочку, де вони будуть жити?
М, У середині квітки. Це буде
А ви, а ви
Горшочки.
дерево, це
знаєте, діти,
Я в горшку.
дерево буде. Це дерево.
згадайте казку про Дюймовочку Андерсена. Вона все літо жила е, під квіткою, і там, де листочок був, вона під листочком у неї було. Вона спала на листочку, а другий листочок над нею був, щоб дощик не кап. Так. І це дуже цікаво.
Алла Вікторовна, я, я прочитав книжку Андерсона, зараз покажу її.
А яку? Там у нього дуже багато казок і багато сумних. Так. А яка у тебе? Що там у тебе? Які казки?
Дюймовочка, дюймовочка.
Ну, Дюймовочка гарна казка.
В мене, в мене тут кресало, непохитний олов'яний солдатик, дикі лебеді, нове вбрання короля і свинопас.
Ой, цікаво дуже. Кресало огніва, кресало. Це про солдата, Господи, твоя воля.
І, і про солдатика игрушечного.
Кажи швиденько. Ай-яй-яй. Спасибі.
А зараз сделаю грибочок.
Моя зірочка. Ой, і перемоги, перемоги. Так. Спасибі велике. Я вас дуже люблю.
Алла Вікторовна.
<laughs> Завтра буду в школі. Буду. Та мені. Угу.
Демон вселився, він бере і на двері дивиться. Блін. Ну, демон, наверное.
Спасибі велике. Спасибі, дуже люблю. Спасибі. До побачення.
Алла Вікторовна.
Цілий день люди, люди.
Алла Вікторовна.
Цілий день дзвонять, я тільки все. Так.
Мене завтра не буде, Віктор. Аню.
Кого, кого?
Аня же.
Ані.
Так. Мама писала. Ані. І Максимка, тебе ж, Максимка, тебе не буде також, да?
Так, так.
Ще.
Мене не буде, мене не буде.
Два. Даніка не буде три. Так, далі кого ще не буде?
Даник, Дани, я помню, мне на первом уроке Даник,
Мі- Мілани не буде чотири.
мне на первом уроке Даник написал,
Так.
Роми не буде п'ять. У нас Востріков Матвійко захворів, бачите, шість.
А можно
Кірочки не буде у нас, але вона далеко. Так, і ще та у нас багатьох не буде.
Настя, а Настя. На.
Алла Викторовна.
Ні, Настя каже, що я помилилася. Настя буде начебто.
А.
Так, все, я вам обіцяла Аргентину. Добре.
Давайте, Аргентину нам включать.
Зараз я спробую, якщо вона також у мене є. А що це?
А ви відключитесь із урока?
Ну, я зараз вийду. М, Я зараз подивлюся, тут щось є чи немає. А що тут? Ні, це я вже вам показувала.
Е.
Це ви вже дивилися. Добре.
Вот это Аргентина.
Ні, це ми вже дивилися.
Да.
Це ми вже дивилися, тому я це приберу.
чтобы Аня со мной была.
Так, так, зараз спробую.